У цьому році в Україні не проводитиметься зовнішнє незалежне оцінювання через дії воєнного стану. Замість нього випускники шкіл вступатимуть до вищих навчальних закладів на основі результатів національного мультипредметного тесту. Національний мультипредметний тест був запроваджений у 2022 році як альтернатива зовнішньому незалежному оцінюванню на час повномасштабної війни. Тест проходив в онлайн форматі. На відміну від ЗНО, мультитест містив питання одразу з трьох предметів: української мови, математики та історії України. Кожен блок містив по 20 завдань, а всього на виконання тесту давалося 120 хвилин. У 2023 році формат та умови проведення національного мультипредметного тесту зміняться. Що потрібно знати про мультитест абітурієнтам та їхнім батькам, розповіла головний спеціаліст відділу освіти Ольга Зятковська.
Прийняли законопроект, в якому визначено, що мультипредметний тест, виходячи з безпекової ситуації, має відбутися в один день у 2023 році, але у ньому визначено два обов'язкових предмети – це українська мова і математика, і один предмет за вибором. Причому за вибором може бути як історія, так і фізика, хімія, біологія і іноземна мова. Щодо того, я думаю, що ті діти, які збираються вступати до вищих навчальних закладів, вони цікавляться і те, з яких завдань буде складатися тест із математики, так само з історії, з усіх інших предметів. От, і як вони, в якій кількості, на скільки балів тестових кожне із завдань і так далі. Тобто ця інформація вже, в принципі, доступна. Наразі вже українським центром розроблено демонстраційні тести, вже доступний демонстраційний тест з математики, тобто вони можуть і з ним не лише ознайомитися, а розв'язати, оцінити себе в умовах реального часу, бо, в принципі, у цьому році це буде 180 хвилин на всі три предмети. От, тобто по 60 хвилин на кожен предмет. З одних предметів там дещо збільшена кількість одних завдань, а зменшена кількість інших завдань. От, все варіювалося, ну, відповідно до того, щоб якби не було лише проставлення хрестиків, а для того, щоб, ну, з вибором правильної відповіді із якоїсь певної кількості.
Є там і на відповідність послідовності, в залежності від є з короткою відповіді, наприклад, із математики. От. Звичайно, на англійській мові не буде аудіювання, не буде завдань із відкритих завдань, де потрібно писати, тому що перевірка <clears throat> завдань, вона тоді потребує створення екзаменаційних комісій. А все зроблено так, щоб так само, виконуючи завдання, учень, уже виходячи, знав свою кількість тестових балів. Тобто буквально він закінчить працювати і в кінці свою кількість тестових балів він буде знати, а Міністерство освіти ним розроблено перевід тестових балів у 100-200, в шкалу 100-200 балів, і кожен із випускників може прорахувати, який у нього вступний уже бал тоді. От. Я думаю, що випускники цього року все-таки і в самому закладі на це звертають увагу. Ми чекали цієї інформації досить давно, тому що взагалі обговорювали, що може бути у 2 дні тестування. В перший день це, наприклад, українська мова, математика, в другий день історія і один за вибором, тобто якби історія розглядався також як обов'язковий предмет. Ну, в зв'язку з тим, що виходили на те, щоб здавали тест в один день із-за такої безпекової ситуації, і з логістикою пов'язано, щоб дітям добратися от, і повернутися, і з тим, що впродовж дня можуть бути у нас тривоги повітряні, і що треба перечікувати, і навіть у цих умовах може бути так, що діти не повернуться до виконання тесту, якщо пройде більша кількість часу допустимої, і тоді їм треба реєструватися на додаткову сесію. Тобто тут є певні нюанси, і це означає, що знову треба окремий день і так далі. Ну, сама реєстрація на мультипредметний тест, вона буде безпаперова. От, це реєстрація буде через програму на сайті Українського центру оцінювання. Реєстрація буде відбуватися в квітні. Основна сесія буде відбуватися в червні. І додаткова сесія для тих, хто з поважних причин не зміг прийняти участь в основній сесії. Це також десь туди остання декада червня і липень місяць. Тобто ось в цей період ми надіємося, що все буде так, як треба. У нас в минулому році тестування відбувалося на базі ліцею номер 1. Я думаю, у них вже ця схема якби відкатана. 3 комп'ютерних класи по 15 машин у них було задіяно. Це одночасна участь 45. Було так, що одна сесія була до обіду, друга для Другого заходу після обіду, було по дві сесії в день. От, але ми одним пунктом перекрили участь наших учасників і навіть із інших громад. У цьому році випускники минулих років можуть скористатися результатами мультипредметного тесту за минулий рік, за 22-й, і результатами ЗНО за 21 рік.